Починаємо зарядку цигун, яка допоможе вам відновити рівень вашого якісного стану енергії. Ця практика допомагає прибрати все зайве з вашого тіла, прибрати зайвий, а, зайву енергію, прибрати зайвий негатив, напруження, все зайве. Все зайве, все, що заважає вам спокійно жити, рухатись вперед, впевнено. Починаємо практику з відкриття каналів. Ми беремо двома пальчиками і повільно кожен пальчик відкриваємо канали. Розслабляємось. Будь-яку практику я кожен раз починаю з процесу вдячності. Я вдячний всім, взагалі всім живим істотам в цьому світі, які мене оточують, які були в моєму житті, які будуть в моєму житті. Немає е, різниці, люди це, тварини, немає значення. Всі мають великий сенс, всі мають велике значення. З'єднуємо долоні перед собою. І перед початком завжди в ста відсотках будь-якої практики ми тягнемось головою, як начебто у вас е, новорічна іграшка на ялинці підвішена е, за ниточку голова. Ви витягуєте трошечки вгору, а, а підборіддя до грудного відділу і підкручуєте крістець. І у вас таким чином вивільняється ваш хребет, і ви контролюєте цей процес постійно. І таким чином у вас іде процес розслаблення повільний, кожен день, потрошечки, потихеньку ви розслабляєте все своє тіло, розслабляєте всю структуру, а структура тягне за собою і всі інші структури. Тому маленький вплив, маленький рух в цьому напрямку робить дуже великий правильний результат. З'єднуємо долоні і повільно починаємо обертання долоні до себе, розслаблено. Дуже важливо з'єднувати долоні тильною і внутрішньою стороною повністю. Не таким чином, а повністю. І таким чином ви розслабляєте шийну зону.
вісім, дванадцять, шістнадцять разів. І в зворотньому напрямку. Максимально розслаблено, максимально повільно. І повільно закінчуємо. Наступна форма. Ми будемо зараз впливати на наші нирки. Нирки відповідають за емоцію страх. І напруження, воно йде завжди через страх. Через страх майбутнього, через невідоме і так далі. Коли ми контролюємо цей процес, у нас страх зникає. Ми впевнені в тому, що ми робимо, для чого ми це робимо, і що буде попереду, ми спокійні, довіряємо, довіра. Так? Ми розмиваємо гарною енергією стан страху і отримуємо замість страху стан довіри. Розтираємо руки до гарячого, кладемо їх на наші нирки і віддаємо в нирки тепло. І дуже повільно обертаємо наше тіло, розслаблено. Розслабляйтесь, коли робите процес. І в зворотньому напрямку.
І повільно закінчуємо. Наступна форма. Ми зараз обертаємо плечима. І таким чином ми розслабляємо і шийну зону, і а, дихальну систему. Ми обертаємо плечима вперед спочатку, а потім назад. Розслаблено вперед і так само тільки назад. Розслабляємося. І остання форма, значить, називається «З'єднуємо небо і землю». Таким чином, тут задіяно і наше тіло, і наша свідомість. Ми уявляємо собі образ, як ми беремо із Всесвіту золотий чистий шар, можете уявляти, що ви берете сонце, і ми цим шаром, як поршнем, проходимо через наше тіло, вимиває, як поршнем видавлює все зайве з нашого тіла в землю, а потім із землі беремо чисту енергію землі в шар так само і проводимо через наше тіло і видавлюємо енергії землі все зайве у Всесвіт. Таким чином ми через себе з'єднуємо Всесвіт і землю. І через нас проходить дуже потужний, чистий потік свіжої енергії. Відчуйте цей стан, це неймовірна вправа, вона дуже проста, але вона неймовірно впливова. До речі, вона за п'ять-сім хвилин повністю знімає стан втоми.
Розводимо руки, уявляємо, що ми беремо із Всесвіту величезні руки у Всесвіт, беремо там шар і повільно відправляємо його глибоко в землю. Беремо з землі і повільно відправляємо у Всесвіт. Шар має бути розміром як фітнес-бол, такого розміру, легкий, як пір'я, чистий, потужної енергії. Відправляємо у Всесвіт. Беремо з Всесвіту і так само відправляємо в землю. Тримайте цей образ в своїй голові. І останній раз відправляємо шар в землю, беремо шар із землі і відправляємо його в наш живіт. Відправляємо всю цю енергію в живіт. І стискаємо візуально. Уявляємо, що ми його стискаємо до точки і залишаємо всю енергію в нашому животі. На сьогодні все. Практикуйте, будьте здорові, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми близькими. Дякую.